Салют, кіти, вітаю всіх вас! Ви отримали доступ до другого розділу нашого адаптаційного ресурсу з алгоритмічної торгівлі ботами, в якому ми більш детальніше розглянемо усі торгівельні боти, що представлені на криптовалютній біржі OKX. На сьогоднішній день їх усього 12, тому ми в нашому ком'юніті навіть жартуємо, що фактично, створюючи кожен місяць по черзі всі ці боти, є велика ймовірність завершити рік з хорошим прибутком. Усього у нас буде 5 блоків, а саме бичачі боти, як ще їх називають лонгові, це боти, що добре працюють на зростанні ціни, які складаються з спотового грідботу, ф'ючерсного грідботу, повторної покупки, а також нового бота, що називається маховик, який ми віднесемо до п'ятого блоку, а саме ексклюзивні боти. Також блок ведмежі боти, як ще їх називають шортові або боти, які добре працюють на падінні ціни, які складаються з ф'ючерсного грідботу, спотового DCA боту, ф'ючерсного DCA, а також повторна покупка. Також розділ слайсингові боти, або як ще їх називають розділяючі боти, що складаються з таких ботів, як Iceberg та TWAP. А також розділ бокові боти, або як ще їх називають боти накопичення, боти консолідації або флетові боти, що складаються з таких ботів, як спотовий грідбот, ф'ючерсний грідбот, ф'ючерсний DCA. А також до цього розділу на сьогоднішній день відноситься Smart Arbitrage. Це ексклюзивний бот, який ми так само, як і маховик, розглянемо з вами в п'ятому розділі ексклюзивних ботів. І на завершення теорії ми обов'язково з вами розглянемо саме сигнальний бот, адже це ексклюзивний бот з неймовірними перевагами на ринку криптовалют. Ну що, розпочнемо.